30 липня свій поважний ювілейний день народження святкує пречудова мама та бабуся Галина Юліанівна Долинюк. Щедрими ласками вас огорнуло 65-річчя. З цієї нагоди вас щиро вітають син Василь із невісткою Наталією, дочка Оксана із зятем Андрієм, дочка Уляна із зятем Віталієм. Приєднуються до найтепліших побажань внуки Сніжана з родиною, Віталій, Денис, Назар, Аліна, Даринка і Каролінка. Найкращій свасі зичуть Божих ласок свати з Дуб'я, Лучківців та з Виження, а також сваха із села Пониква. Від чистого серця вітаємо з ювілеєм вас. У свої 65 ви прекрасні, мудрі, розумні та добрі. Нехай життя буде до вас щедрим, нехай удача ходить поруч, а щастя буде вашим супутником. В 65 розквітає життя, і душа, наче пташка, співає. І хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла і золота. Нехай у гості їдуть завжди діти. Хай сміх та радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаєм довгого, щасливого життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш.
Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми, мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував І беріг від бід усіх.